Доброго вечора, шановні друзі, гості мого YouTube каналу, також мої найкращі підписники. Ну що, сьогодні неділя, сьогодні трішечки відпочивав. Ось. Відео це записую в зв'язку з тим, як я вам попередньо говорив, має прийти посилочка від мого підписника, який робить модельки машин, самольотів, танчиків, танків і так далі і тому подібне. І сьогодні я отримав цю посилочку від мого підписника. Ось, і хочу її зараз розпакувати. Я її ще не розпаковував, тому хочу при вас її розпакувати. Ну що, я думаю, буде щось цікаве. Поїхали. Так, ось вона запакована. Бачите, так? Не хочу її так сильно обертати. Все воно запаковано. Я її ще не відкривав. І мені буде дуже цікаво подивитися. Наскільки я знаю, там прийшла моделька козака, тобто машини української козака воєнна. Ось. І мав надіслати мені один складень, щоб я трішечки зробив, відновив, скажімо, клиночок на тому ножі складні. Складень має бути швейцарський. Швеції. Швейцарії, верніше. Ну що, розпаковуємо. Мені самому цікаво. Так. Беремо. Можна було взяти ніж, але беремо лезо. <laughs> Не взяв ножа з собою. Беремо лезо і розпакуємо. Надіюсь, правильно це роблю. От. І зараз глянемо. Так. Я не розумію, як воно закрите. Добре, тако пройдемося. Отак ось. Може не так. Я не знаю, хитра коробка така, що. Добре, будемо різати сюди.
О, ось так. Ми відкриваємо. Тут написано: краса уже у твоїх руках. Ну, це супер. Так. Відкриваємо. Блін. Не знаю як. Думаю, що треба це досить ніжно взяти. Покладемо сюди. Так, ну що. Тут по бокам такі. А, ось. Ніж. Ось, бачите. Він передав. Ось, бачите, такий ножичок. Зараз тако відкриємо. Бачу, що там щось саме. Ага. Ось, бачите, в якому стані. Видите, так? Ось в такому стані знаходиться. Блін, сталюка класна. На цих ножах. Добре, я чуть його це почищу. Це ось вичищу. Дам сюди чуть уклончик. Ось сюди отако. Не хочу міняти, бо сталюка досить класна на цих ножах. Це підчищу. Тут ще відкривашечка. Ось такий симпатяга. Добре, з цим ми розберемося. Так, тут є відкривачка для вина. І тут темлячок. Тут було, ну, як називають, зубочисточка. Ось тут. Но я її не наблюдаю. Тут є підвіс на темляк. І все. Добре, друже, цей ніж ми реставруємо тобі. Я тобі його зроблю. Поки що відкладаю сюди. Так, що саме цікаве? Блін, треба так обережно брати.
Зараз ми відкриємо її. Ось таким макарчиком. Ось воно. Ну, запакував досить нормально. Ось вона маленька. Ось вона манюся. Ось така моделька. Хлопчина робить ось такі модельки. Бачите, так? Так, зараз я в сторону. Так, тут що? Тут у нас нічого, тут у нас нічого. Це трішки покладу в сторону. Так. Лезо заберемо. Ну ось отакова у нас річ. Там всередині, я так зрозумів, має бути кулемет. І так акуратно зроблено, бачите? Ось тут, якщо замітили. О, ось ці, так якби йдуть лески. Блін, ну воно така акуратно. Капець класно. Дивіться. Це є машина. Ага, кулемет тут. Ось тут він. Блін. Кулемет тут. І має якось вставлятися ось сюди. Я так зрозумів десь. Треба акуратно це, бо. Блін, ну машинка взагалі. Я так зрозумів, десь тут має, або десь сюди, ага, збоку. Скоріше всього, збоку засуватися. Ні, навряд чи. Ага, тут десь щось. Ага, тут отака ось внизу є. Та якби міточка. І воно має вставлятися, так зрозумів. Ось так. Блін. Це таке ніжне, класне. Має заставлятися сюди. Ось так от вона має бути, по ідеї. Ну, не знаю. Я там потім розберуся. Добре. Зараз відкриваємо. З дверцята мало би відкриватися, по ідеї. Блін. Задні дверцята якось мають відкриватися. Ось з цього боку, скоріше всього.
Блін, я не знаю. Якось мають відкриватися дверцята на ній. І спереді, і ззаді. Ну, там ось можете побачити, бо там, бачите, крісла є, все є. Тільки оце от сюди треба буде його чи підкласти, я, ну, так особисто не знаю. Ну, він мені відпише. Я краще. Може, він мені писав, а я, ну, не дочитав. Ось так, напевно, десь. Десь має бути ось так ось. Добре, з цим я розберуся. Блін, мені цікаво. Мають... Чуєте, та? Щось тут колихається. Чи то так везли, може, чи... Досить цікава, класна моделька. Козака з номером, з запасочкою ззаді. Не знаю, якось має це відчинятися. Ну, не знаю, уточню у нього. Чи відчиняються ці дверцята, чи... Ну, мали, по ідеї, зверху два люки. Блін, я не знаю. Ну, класна моделька. Може, тут якось. Чи це заклеєно? Ну, я його запитаю, чи відкриваються дверцята, чи не відкриваються. Ну, запитаю його вже. Так що, от дивіться, от така модель. ЗСУ. Досить симпатична. Оцей кулемет має бути тут. Бо тут, бачите, така крапочка. Ось тут така крапочка. І тут є ця крапочка. От, і вона якось має бути сюди вкладатися, чи... Ну, я не знаю. Ось сюди, щоб кулемет цей. Тут ще є бронька така. От. Ну добре, я в нього вже запитаю. Так що ось така ось моделька.
Шановні друзі, когось цікавий десь подаруночок. От, я напишу в назві цього відео назву його каналу. Він робить і самольоти, там і танчики робить. І ось такі от досить цікаві речі. Ну, я не знаю, тут щось чуєте, так? Що то і як, чи то може при доставці щось всередині зрушилось. Реально не можу сказати. Розумієте, так? Ну, мені він напише, я тоді знаю. Так що, такі от на сьогодні такі справи. Пишіть, ставте палець вверх, хто палець вниз. Побачите, я в назві напишу, від кого ця посилочка. От, і можете зайти на нього, на його канал, він робить, може зробити вам під замовлення, може зробити там, ну я не знаю. Хлопчина молодий, тільки розвиває свій канал. Так що, такі справи. Добре, на сьогодні поки що все. Завтра вийду в ефір. Завтра або післязавтра, як обіцяв, понеділок і вівторок. Скажу умови розіграшу ножа. І ну все, і буде потім розіграш. Розкажу розіграш ножа. Далі по складничку, який вже почав робити. Покажу його і в процесі така ситуація. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До зустрічі. До нового слідуючого відео. Свіжих, хто пішов, підписаний на мій канал. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобайку. Всім пока-пока. До слідуючого відео. Всім всього найкращого.